Хата на Емми, друга частина. Поки я роблю кухню, буду вам казати, чому я так мало знімаю про хату на Емми. В мене школа, то світло почали вимикати, та ще я і хворіла 4 дні. Да і ще й аудиторія якась уже маленька стала, не така велика, як раніше. Чому так мало аудиторії? Не знаю, вам не подобається хата на Емми. Не знаю, але я стараюсь, як я можу. Я вибачаюсь за мій голос, бо в мене ніс підводить мене. Де й горло в мене недавно боліло, тому ось так. Бо ще я хотіла в четвер піти до школи, але в моєму місті були прильоти, все таке. Було жах якийсь. Так, я вже тут закінчую, буду вже скоро прощатися з вами, тому поставте лайк та підпишіться на мій канал. Я вас люблю. Всім bye-bye!